У Сумах небайдужі громадяни повідомили патрульній поліції про небезпечну поведінку водія, який рухався на автомобілі з пробитим колесом, що могло свідчити про його нетверезий стан. Правоохоронці зупинили вказаний транспортний засіб та запропонували чоловіку пройти перевірку на сп'яніння за допомогою драгера.
Люди визивають нас вызов, що машина з пробитим їздить, розумієте?
Визивають. Що там визивають? А що на нього? Що визивають? Що, ну пробите, що я їду Я їду ось до жінки, мені до жінки треба їхати.
Ну, пробите. Хорошо. Так, ну дивіться, зараз огляд будете проходити на місці. Так само туди. Подивимося, як більше чи менше. Ще, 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 ще. Стоп. Все, допустима норма 0,2. Плавно до щелчка. Ще, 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 ще. Стоп. Все, допустима норма 0,2. 2,07. Перевищує норма в 10 разів.
Нещодавно екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про те, що на проспекті Михайла Лушпи водій автомобіля «Мерседес» рухається з пробитим колесом та, ймовірно, може перебувати в стані алкогольного сп'яніння. Патрульні поліцейські обстежили даний проспект, де й виявили вказаного водія. Під час спілкування інформація підтвердилася, адже він дійсно мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на визначення стану сп'яніння він пройшов на місці зупинки. Результат якого виявився позитивним та склав 2,07 проміла алкоголю, що в понад 10 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали. Від подальшого керування його відсторонили.
Правопорушнику загрожує штраф у розмірі 40 800 гривень із позбавленням права керування транспортним засобом на строк від 5 до 7 років та за платним вилученням транспортного засобу чи без такого.